Вітаю всіх! Дивимося енергії на вересень місяць. Що нам буде допомагати, що буде заважати, чого взагалі чекати. Тож, привіт, вересень! І так прийшов час зробити аналіз, переоцінку і переосмислення того періоду, що вже прожили. Підбити підсумки і, опираючись на свій досвід, діємо мудро, у більшому ступені самостійно. У цей місяць більше часу варто знаходитися на самоті, відсторонитися від зовнішнього хаосу і розібратися з самим собою, вести помірний спосіб життя. Періодично може виникати хандра, депресія, непорозуміння з оточуючими. Доведеться спілкуватися з людьми, які вам неприємні. Більше уваги доведеться приділяти побутовим справам, різним дрібничкам. Основну увагу потрібно звернути на стан здоров'я і налагоджувати харчування. І ще більше відпочивати, ніж завжди. І як би не було складно, ми повинні пам'ятати, що завдання долею нам даються по нашій силі і не інакше. Тож з усім справимося. Особливу увагу потрібно приділити навчанню. Будь-чому. Звичайно, краще тому, що вам подобається, але і тому, що вам обов'язково потрібно вивчити. Адже недаремно у вересні місяці розпочинається навчання у всіх учбових закладах, і 1 вересня – це День знань. І загальна порада. У кожної людини є своя зірка, свій шлях розвитку, пізнання, свої уроки і свої призначення, свій досвід. І важливо звільнятися від зайвого, щоб іти на новий виток розвитку. Час не дозволяє стояти нам на місці і тільки жити минулим, шукати помилки, образи, як свої, так і чужі. Про свої плани не повідомляйте нікого. Перед тим, як діяти, все виважіть, прорахуйте, звертайте увагу на поради, але живіть своїм розумом. А я бажаю всім, хай у вашому житті завжди знайдеться привід для посмішки. Миру вам і натхнення!